Проєктування форм та робота з ними. Access надає можливість вводити дані як безпосередньо в таблицю, так і за допомогою форм. Форма в Б Д – це структуроване вікно, яке можна представити так, щоб воно повторювало форму бланка. Форми створюються з набору окремих елементів управління. Форма надає можливості для введення і перегляду інформації бази даних, зміни даних, друку, створення повідомлень. Способи створення форм. Конструктор форм призначений для створення форми будь-якої складності. Майстер форм дозволяє створювати форми різні як за стилем, так і за змістом. Автоформа. Алгоритм створення форм наступний. Відкрити вікно Б Д. У вікні Б Д вибрати вкладку «Форми», клацнути на піктограмі «Створити», розташованої на панелі інструментів вікна Б Д. У діалоговому вікні «Нова форма» вибрати спосіб створення форми і джерело даних, клацнути на кнопці ОК. Завжди можна модифікувати форму за допомогою конструктора форм.